Дональд Трамп сто днів як президент США. Він зізнається, що отримує велику насолоду від другого терміну на посаді. Адже тепер, за його словами, він керує не лише країною, а й світом. І через це йому дуже весело. Про це американський президент заявив в інтерв'ю The Atlantic. Він певен, що намагається врятувати безліч життів.
I will protect and defend the Constitution of the office of President of the United States and will.
Адже війна в Україні, за його словами, цілком може перерости у Третю світову.
Congratulations.
Речниця Білого дому Керолайн Левіт також наголосила, Трамп вважає себе миротворцем і розчарований і Путіним, і Зеленським однаково. Тим часом противники Трампа у Конгресі ініціювали процедуру імпічменту. Причина – зловживання владою, порушення Конституції та акти тиранії, що підривають американську демократію.
Jocelyn Nungaray, Rachel Morin, repeating himself yesterday when he took questions from reporters on airport. He thinks that he is uh, increasingly frustrated with leaders of both countries.
Він дедалі більше розчаровується в лідерах обох країн.
He wants to see a permanent ceasefire.
Він хоче бачити постійне припинення вогню.
I understand uh, Vladimir Putin this morning offered a temporary ceasefire.
Наскільки я розумію, Путін запропонував тимчасове припинення вогню.
The president has made it clear he wants to see a permanent ceasefire first to stop the killing, stop the bloodshed.
Але президент чітко дав зрозуміти, що спочатку він хоче бачити постійне припинення вогню, щоб зупинити вбивства, зупинити кровопролиття.
Um, and while he remains optimistic he can strike a deal, he's also uh, being realistic as well.
І хоча він зберігає оптимізм, що зможе укласти угоду, він також є реалістом. І обидва лідери повинні сісти за стіл переговорів, щоб домовитися про вихід із ситуації.
And both leaders need to come to the table to negotiate their way out of this. And I do think that the president meeting with